Івано-Франківський молодіжний громадський центр «Еталон» за підтримки посольства Королівства Нідерландів в Україні у співпраці з державним підприємством Івано-Франківський обласний молодіжний центр праці та головним управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту ОДА реалізовує проект «Молодь і влада. Разом впливаємо на формування ринку праці».
Проект відбувається поетапно. Розпочався він семінаром у Вищому професійному училищі готельного сервісу і туризму номер 18. Там зібралися студенти різних навчальних закладів Івано-Франківська. І хоча розраховували на 160 чоловік, прийшло більше 200 студентів. І не дивно, адже сучасну молодь хвилює питання власної реалізації.
Мені цікаво дізнатися від людей, які вже реалізували себе в житті та в роботі, у своїй професії, дізнатися їхні думки і маю намір отримати який певний досвід з їхніх слів.
У програмі семінару вступна конференція та 6 тематичних майстерень: молодь на ринку праці, базові навички поведінки, нормативно-законодавча база працевлаштування молоді, про волонтерство у режимі онлайн, молодь і державна служба, професія підприємець, як започаткувати власну справу, вторинна зайнятість та її різновиди.
В 11 навчальних закладах, які є вищих навчальних закладів, і 33 навчальних заклади міста Івано-Франківська, кожен рік є випускники, які, на превеликий жаль, отримують дипломи, але стають через якийсь час безробітними. І проблема не стільки є в подачі освіти, скільки в тому, що студенти є малоактивними.
Гостро стоїть питання у працевлаштуванні молоді. Якщо безпосередньо наше управління не може впливати на економічну складову, тобто на створення нових робочих місць в економічному секторі, то, власне, надати ті знання, які необхідні молодим людям у пошуку нового робочого місця, тобто як правильно підготуватися до співбесіди, як правильно пройти цю співбесіду, які зараз є тенденції на ринку праці, в яких напрямках себе зараз найкраще шукати і які є перспективними на майбутнє, або як краще з меншими ризиками спробувати зайнятися підприємницькою діяльністю.
За результатами анкетування на форумі 30 найбільш мотивованих учасників зможуть прийняти участь у шестиденній тренінговій програмі «Успішний я на ринку праці» у жовтні-листопаді 2010 року.